Обмеження. Розбиратися далі з усім плануємо з Мариною Лазебною, це міністерка соціальної політики України. Пані Марино, здрастуйте. Пані Марино, як чуєте?
Добрий вечір.
Найчастіше нас запитують наші глядачі про 8 тисяч гривень. Чи всі, хто постраждають від карантину, зможуть їх отримати, а хто точно не може на них претендувати?
Дійсно, це сьогодні було на уряді прийнято важливе рішення, але я хочу вас поправити, тому що ви коли сказали, що президент ініціював і парламент прийняв важливий закон про соціальну підтримку бізнесу, але насправді там дуже багато про людей. І от сьогодні на уряді була прийнята важлива постанова, яка дає змогу людям, найманим працівникам. А ви знаєте, в Україні таких ми вже порахували 1,3 мільйона людей, найманих працівників суб'єктів господарювання, які зможуть скористатися одноразовою матеріальною допомогою. Це буде 8 тисяч гривень. І я б сьогодні хотіла також вже навіть людям сказати, що просто є дві умови важливі для того, щоб отримати таку допомогу. Перше, обов'язково треба мати рахунок в банку за стандартом IBAN. Друге, треба підключитися до порталу Дію. І найважливіше, треба подати туди електронну заяву до 21 грудня цього року. От такі три кроки важливих треба зробити людині, але людина, хто це може бути? Це наймані працівники суб'єкта господарювання і це фізичні особи-підприємців, робота яких буде тимчасово зупинена в зв'язку з впровадженням обмежувальних заходів, які от заплановані на січень. Перелік таких, до речі, видів економічної діяльності, це також дуже важливо, також сьогодні уряд затвердив.
Пані Марино, давайте ще про пенсії, бо вкрай важливо людям розуміти, чи будуть вони, по-перше, з пенсіями, чи отримують всі гроші, які мають отримати, чи будуть вони вчасні, і взагалі, що там з пенсіонерами, може, і для них наступного року щось більше вигадає держава?
<laughs> Да. Ну, по-перше, в цьому році, у вересні, ми прийняли постанову для того, щоб спланувати і свої видатки, і для того, щоб зрозуміти, як нам спланувати наступний рік в частині підвищення пенсій. Перше підвищення, воно буде 1 січня.
Андрій.
Кого воно буде стосуватися? Воно буде стосуватися пенсіонерів, кому виповнилося 65 років і у яких є стаж 30 у жінки, 35 у чоловіка. Але ми підвищимо мінімальну пенсійну виплату. І підвищується вона суттєво на 400 гривень. Тобто, якщо сьогодні такий мінімальний, у когось є пенсія 2 тисячі гривень у таких людей, то вона з 1 січня буде піднята до 2400 гривень. От такий перший крок вже буде здійснено з 1 січня наступного року. Ну, а далі ми сподіваємося, що економічна ситуація, прийнятий бюджет, безумовно, який ми плануємо і розраховуємо, що Верховна Рада на наступному тижні буде приймати, Ми будемо думати і про індексацію, вона у нас і запланована, але ми також хочемо зробити певні розрахунки. У нас на липень є програма, додаткова програма підвищення пенсій тим пенсіонерам, кому виповнилося 75 років. Тобто наш план-графік такий є підвищення пенсій. Нам головне, щоб нам вистачило економічного ресурсу і щоб дійсно економіка і країна вийшла з тієї кризи, яка сьогодні, в принципі, в нас є.
Давайте перекладемо людською мовою. Економічний ресурс – це гроші. Головне, щоб вистачило грошей, а от уваги нам 100% вистачить. Будьте певні, що ми перевіримо.
Дивіться, у нас на сьогодні ще немає державного... У нас на сьогодні ще не прийнятий бюджет на наступний рік. Це перше. Тобто ми його очікуємо.
Так, ми в курсі.
Крім того, у нас, ви ж знаєте, що у нас є локдаун, да? І вже він сьогодні оголошений, він буде з 8 по 24 січня. Звичайно, ми хотіли б, щоб січень не виявився критичним з точки зору економіки, тому що ви ж знаєте, що пенсії, вони, ну, ми пенсії будемо виплачувати, безумовно, але тут це навіть просто навіть не обговорюється. Тут питання в тому, щоб нам не завадило виконати наші плани по підвищенню пенсії, розумієте? Тобто от така у нас ситуація. А пенсії будуть підвищуватися, і 1 січня однозначно люди будуть з підвищеними виплатами вже ті категорії, які я назвала.
Ми розуміємо і неодмінно перевіримо, от що хотіла сказати. Будьте певні, що ми за цим ретельно слідкуємо. Марина Лазебна, міністерка соціальної політики України, була з нами на зв'язку.